Дізнатись більше про цей тренд і чи прихована у ньому небезпека. Запитуємо думку шеф-кухаря Сергія Головайчука.
Насправді немає нічого там такого поганого, щоб їх споживати. Вони, звичайно, мають свій своєрідний смак, так як має кожен продукт. Головне, щоб він подобався людям. Якщо у вас немає ніяких заборон, скажімо, там організм сприймає нормально цей продукт, будь ласка, можна його споживати.
Приготувати тюльпани можна декількома способами, розповідає Сергій Головайчук.
Можна готувати з тюльпанів величезну кількість страв. Це можуть бути салати, можуть бути закуски, якщо ми говоримо про сирий вид тюльпана. Так? На смак сирий тюльпан буде, напевно, чимось схожий на огірок, чимось на горох, чимось от, на спаржу. Напевно, от десь така серединка між тим всім, що я назвав. Так? Це їхні смакові властивості в сирому вигляді. А вже коли вони з термічної обробки проходять, вони мають такий легенький притуплений смак, але все рівно вони легенько відчувається ота риса цього продукту.
Нам показує один із найпростіших рецептів приготування. Спершу, каже, готує кляр із яєць, солі, кукурудзяного борошна та мінеральної води.
Щоб тісто було більш пухкішим та цікавішим, можна використовувати замість мінеральної води е- розпушувач, але на мінеральній воді воно буде більш ніжним. От. І вимішуємо.
Кляр має бути густим за консистенцією, схожим на соус. Сергій зазначає, що основне в споживанні – обробка рослини. Відірвані пелюстки промиваємо під холодною проточною водою, обсушуємо рушником. За цей час готуємо соус.
Для цього нам необхідно авокадо, рукола, листя руколи, соняшникова або ж оливкова олія, кому як пасує, цукрова пудра, крем-сир та сіль. Це все потрібно зблендерувати до однорідної маси блендером, зробити таку однорідну текстуру, яка буде подушкою для нашої страви.
Готові пелюстки вмочуємо в тісто і обсмажуємо в клярі по тридцять секунд з кожного боку. І ось за кілька секунд страва готова.
Ось таку смакоту сьогодні ми приготували. Власне, для цього нам знадобилося менше як півгодини, і маємо таку цікаву страву з пелюсток тюльпанів.
Проте Сергій додає, тюльпани на тарілці – це радше кулінарний експеримент, аніж повноцінна їжа. Хоч і страва виглядає ефектно і набирає популярності, радить ставитись до неї з